Ну, все, я не втрималася і мене понесло. Хочеться вже щось садити, вирішила посіяти петуньку. Ці сорти я садила і минулого року, я вже понабгатувала тут лоточки, понасипала звичайного ґрунту і агроперліту. Всі його додають, і я що так, не така, як всі, я теж вирішила купити. Ну, якщо серйозно, то тут можете на паузу відео поставити і прочитати. Дуже класна штука. Дуже навіть, але легенька. У мене тут стався невеличкий конфуз, і я насипала більше, ніж хотіла. Дуже він легкий. Підготувала земельку. Кажуть, що щедра земля дуже хороший ґрунт для розсади. Перевіримо. Тепер додала до свого ґрунту оцей щедра земелька і бачу тут такі включення світленькі. Що ж це таке? Цікаво, прям ґрунт, до речі, прям пухкий такий, ніби хмариночка, дуже легенький. Що ж тут пишуть в складі на цей ґрунт? Що ж тут таке біленьке? Ну, звісно, це так само агроперліт. Нафіга я його купила, не знаю. Тут уже він є в складі. Зовсім трішки попридавлювала земельку і тепер роблю собі старою лінієчкою поміточки, для того, щоб ці рядочки сіяти насіннячко. Тепер добре проливаю ці рядочки. Минулого року я вперше займалася розсадою. Цього року, сподіваюся, буде вже без косяків, тому що того року я чудила ще й як. Не знала, що петуньку не можна загортати, загорнула, а потім вона не хотіла проростати і так і не проросла. Нічого, всі вчаться, вчаться на своїх помилках, і я навчуся. Обов'язково роблю дірочки на дні, для того, щоб водичка зайва стікала, дренажні отвори. Насіннячко в мене не гранульоване, дуже-дуже дрібне, тому я це не знімала, так посіяла рядочками і ще разочок отак проливаю поверху. Те ж саме роблю і в яєчний лоточок. Поливаємо ретельно, але не заливаємо. Всьому потрібна міра. Закриваємо. Тут у мене отвори теж є в кришечки для того, щоб дихало насіннячко. А тут я не рядочками, а просто отак в кожну луночку по декілька насінинок понасипала. Тепер теж поливаю і буду чекати, поки проростуть мої насіннячка.
Обов'язково підписую, де який сорт я посіяла і коли саме. В цьому лоточку з-під яєць я не робила отвори в кришечки, тому що тут щілина дуже велика, і воно буде і так дихати насіння там. В повітрі так пахне весною, що аж моя глоксинька вже прокинулася, яку я розмножувала. Гарнюнька.